Всіх вітаю! Вирішила зняти таке невеличке розмовне відео. Давайте між нами, мамочками, посядемо і поговоримо про кризи дитячі, про кризу 3 років, про ці дитячі істерики. Я просто зараз активно це переживаю, відчуваю на собі, і мені здається, мені є що розповісти, можливо, комусь це стане у нагоді. Тим, хто потрапив вперше на мій канал, скажу, я мама майже трьохрічки, через 2 місяці моєму сину буде 3 роки, і вже декілька місяців ми активно переживаємо кризу 3 років. Я не дитячий психолог, не експерт у дитячій психології, я просто звичайна мама, я розкажу так, як воно є у нас, поділюсь тим, що роблю я, як я справляюсь, як тримаюсь. От, і, ну, кажу, можливо, комусь це буде цікаво і щось сподобається, і ви візьмете щось для себе. І, можливо, в коментарях напишете, як справляєтесь ви, що робите ви, щось порадите мені, наприклад. Хто дивиться мої влоги, той знає, що в мене Ігнат, синочок мій, він такий, знаєте, він у мене така спокійна дитина, насправді мені нема на що жалітись, в нього такий характер спокійний. Скажу так, він, знаєте, ніколи не побіжить, сломя голову, ні, такого не буде. Він завжди заходить на майданчик, він спочатку подивиться по сторонах, а потім тільки побіжить. Якщо він хоче щось взяти, він спочатку подивиться на маму і спитає: мама, а можна? І тільки потім візьме. І так, в принципі, було завжди. Це не те, що я тримаю його, знаєте, в таких якихось тисках. Ні, я дозволяю своїй дитині все. Хоча іноді, коли він отак все в мене перепитує: мама, а можна мені там туди? Можна, біжи. І я так дивлюсь на це все зі сторони і думаю, якби я таке побачила, я подумала реально, що цю дитину б'ють і що її постійно, знаєте, їй всі все забороняють. Це зовсім не так. Взагалі моє таке, знаєте, кредо в вихованні – це кажи більше так і намагайся якомога менше казати дитині слово ні. Але в силу, ну, є не тільки якби те, що я хочу, те, як я це все будую, да, є ще і характер дитини, його особливості, от, які також мені щось, ну, надиктовують, так скажемо. Коли Ігнату було біля 2 років, я все чекала, коли буде оця криза 2 років. Та? Про неї також я багато чула, і моя подружка, у якої маленька дитина, вона каже: о Боже, все, у нас це почалось, і це він посеред торгового центру падає на підлогу, і ти не хоче, я його тяну, це кричить, ай-яй-яй. І я так все чекала, чекала, коли ж вона у нас буде.
Що можу сказати, що не було її. От не було. Якось пройшло це все мимо нас. Я думаю, що це, знаєте, через що? Через те, що мій Ігнат, він дуже рано почав розмовляти. От, і з ним завжди, в принципі, можна домовитись. Тобто, мені здається, чому дитина біля 2 років отак от дуже сильно істерить? Тому що вона намагається щось сказати, щось вам донести, да? А ми її не розуміємо, ти її не розумієш. Бо іноді причина не в тому, що здається тобі. І краще, щоб дитина тобі про це сказала, але ж як? От, тому якби сльози вирішують все. У нас Ігнат <clears throat> дуже рано почав, ну оце так і ні було дуже рано. Якщо правильно поставити запитання до нього, то ти можеш точну відповідь одразу отримати. Тобто не можна було казати, там, ти хочеш пити або їсти. Наприклад, ти його запитуєш, ти хочеш пити? Він тобі каже, ні. Ти хочеш їсти? Так. Ну, тобто, щоб питання було чітко, от відповідь так чи ні. І я, знаєте, декілька місяців, мабуть, десь півроку, мені здавалося, що я навіть з дорослими людьми розмовляю ось таким от образом, що я ставлю запитання так, що вони можуть мені сказати тільки да, так або ні. По-іншому не може. І ось так ми з ним спілкувались, потім він почав дуже багато одразу казати слів, і якби прям в речення, і мені в цьому плані було набагато-набагато легше, ніж тим мамам, у кого дітки ну, трошечки пізніше починають розмовляти. Ну, реально мене це спасло. Ну і плюс, я ж кажу, в силу його характеру, то прям от таких от суперістерик в нас якось не було. <laughs> Але, знаєте, все так йшло тихо, спокійно, і я думала, та, що таке криза? Я взагалі, знаєте, не люблю це слово криза. Мені, якби я вважаю, що, ну, чого криза? Це не криза, це скачок росту. Тобто дитина доросліше, взросліше і розумніше є. От, і стає все менш і менш комфортною для нас. Ось і все. І плюс ще, ну, в неї з'являється своє я, да, вона перетворюється прямо в таку особистість. Ось тому нам стає важче. Плюс все ще дуже сильно залежить від того, в якому настрої мама, в якому я настрої. Тобто, якщо я в ресурсі, да, як модно це зараз казати, то я і не бачу ніяких криз. Це так, знаєте, мені здається, та він щось сьогодні не виспався, та сьогодні якась такий сьогодні день, та якісь магнітні бурі. Якщо я в поганому настрої, там, знаєте, посварилась з чоловіком, або просто, ну, зараз такі обставини, що настрій дуже часто псується, да?
То, звісно, мені, ну, зазвичай мені одразу здається, блін, це точно, ось вона, ця криза, я бачу всі її ознаки, ось вона, ця криза 3 років. От. Але насправді, <laughs> так як я, ну, вважаю себе такою, знаєте, ну, трошечки все-таки прокачаною мамою, я б дуже багато літератури такої читала, дивилась дуже багато всього на Ютубі. І начебто, мені здається, я знаю, як воно повинно відбуватись приблизно. То вже декілька місяців, як я дуже яскраво бачу оці ознаки того, що все ж таки криза 3 років нас не минує. Нагадаю так вам вкратце, що які саме оці ознаки цієї кризи 3 років, ну, які такі, знаєте, самі перші, всі називають, да, що дитина перетворюється в особистість окремо від батьків, і вона це починає розуміти. Вона вже краще розуміє свої бажання і свої почуття. Про деякі свої почуття вона може навіть сказати. Ну, про бажання, то, звісно, вони кажуть нам ще з самого маличку. Спочатку криками, потім словами. Да? Потім з'являється оце «я сам», воно з'являється, ну, дуже яскраве, ну прям от «я сам, сам, сам». Є така ознака, як така, знаєте, повишена агресія. Часто повишена агресія на батьків, якби, якщо ти суперечиш дитині, да, то можеш отримати і по голові, може дитина кусатись, ну, б'ється. Таке також буває. По-іншому виплеснути емоції вона, коли їх так багато навалюється, вона не може, тому, ну, якби отак робить. Да? І ще один дуже-дуже яскравий признак – це дитина починає прощупувати твої кордони, та, прощупувати, от де ще можна, а де вже точно не можна, <laughs> де мама вже точно кричить. І так як ближче до 3 років все-таки відбувається такий скачок у мовленні, да, ще більший, то дитина вже може не тільки сльозами довести свої бажання, а ще і словами. Що саме найперше я помітила у нас, це оце прощупування кордонів. Тобто це він зараз постійно намагається подивитись, де я ще дозволяю, а де вже я точно кричу. Це не факт, що він це прям перестане робити, але я прям бачу, як він щось робить, те, що точно знаю, що не можна, і прям на мене дивиться, дивиться. Ще можна? От ще трошечки можна, ще трошечки можна в ту калюжу зайти, а потім вже не можна буде. Або він вже знає, що це не можна, і тому він, поки мене запитує, мама, а чи можна зайти в калюжу, він вже це зробив.
Він же це зробив, і потім вже все, я більше так не буду. До речі, в нас оця фраза «я більше так не буду» зараз дуже часто звучить, але я так бачу, що він в неї не вносить ніякого, ну не вносить такого смислу, <laughs> як воно треба. Да? І я йому починаю пояснювати, що Ігнат, якщо ти будеш постійно казати «я більше так не буду» і знову робити, то мама перестане тобі вірити. Поки що це не допомагає. Я з іншого боку пояснюю, кажу: Ігнат, коли ти кажеш фразу «я більше так не буду», то ти більше так не робиш. Зрозуміло? Зрозуміло, я більше так не буду. І через хвилину він робить це. Знаєте, десь до 2,5 років я була в такій позиції, що дитина, не треба думати, що дитина робить тобі щось на зло.
Знову.
Вона, ну, не робить дитина тобі на зло. Вона робить це тому, що їй так хочеться, і вона не розуміє, чому не можна. Але я хочу сказати, що зараз, ближче до 3 років, я вже бачу, що дещо він реально робить мені на зло. Навіть не то, щоб на зло, але ну, так як він не розуміє, ну, мені здається, знаєте, що так як він не розуміє всіх наслідків, що можуть бути за те, що він так робить, то він якби знову їх прощупує. А що може бути, якщо я знову не послухаюсь? Ну, от перший раз вона там трошки крикнула, другий раз сильніше. А далі що? А може далі вона скаже, ну добре, роби? От таке відчуття в мене зараз, знаєте, що він отак себе поводить, отак от мене отак от щупає. Звісно, <laughs> я не залізна людина, я нормальна, звичайна людина, я часто зриваюсь, і коли я бачу, що я, наприклад, весь день просто хожу і гавчу постійно на повишених тонах, мене це також, знаєте, починає засмучувати. Я, звісно, починаю спочатку шукати проблему в собі, і мені вже починає тоді здаватись, що а може я забагато йому дозволяю? Бо, знаєте, зараз дуже сильно нав'язується оця схема, да, що дитині все можна. От, а може насправді не так, може все ж таки не все їм можна, і все-таки якісь межі повинні бути, і дитина повинна розуміти, що таке можна, а що таке не можна. Я завжди намагаюсь Ігнату казати так, роби. Завжди, якщо він щось хоче таке от зробити, ну, дивне, да, я спочатку подумаю, чому? Чому я кажу ні? Тому що це реально небезпечно, це може йому якось нашкодити, чи це тільки тому, що мені потім прибирати, а я не хочу, що мені там потім прати ці речі, а я не хочу їх прати, да? Що мені мити підлогу, Я не хочу її мити, і тому я кажу ні. Тобто чому? Завжди себе запитую. І якщо відповідь, що да, це через те, що мені ліньки, то зазвичай я кажу: добре, сину, роби. Якщо тобі так хочеться, роби. От, але іноді буває і інший настрій, да? І хочеться сказати ні, не можна. Хоча до цього ти 100 разів казала можна. Бо, знаєте, для дитини немає виключень. Це ти розумієш, ну от сьогодні я тобі це забороню, але до того ж я тобі дозволяла і після буду дозволяти. А от сьогодні в мене такий настрій, що я не хочу, щоб ти це робив. То для дитини виключень нема. Якщо ти це дозволяла 100 разів, то значить і 101-й буде. Десь приблизно отак. І от Ігнат зараз це от, ну, потихеньку, крок за кроком намагається це прощупати. Важко у нас зі словом «почекай». Чекати він не хоче від слова взагалі. Я взагалі-то думала, знаєте, що він стане дорослішим і якось буде вже розуміти, що почекай трошки, почекай там 2 хвилинки, почекай, поки мама це зробить. Раніше я, ну, навіть не казала прям це, тому що, ну, я розуміла, ну, що для дитини слово «почекай» для маленької. Він час, проміжки часу він не розуміє. Зараз я думала, <laughs> що він це розуміє. Але по багатьом ситуаціям я бачу, що ні. У нас оця нетерплячість, оце я не хочу чекати, я не хочу чекати. І він мені прямо це каже, я не хочу чекати. І все. Зроби мені тут і зараз. От, але тут я вже, знаєте, включаю таку строгу маму і все-таки не, ну, намагаюсь не вестись на оці всі його такі крики і погрози. Тобто, якщо реально треба почекати всього 2 хвилини, і я потім йому це зроблю, значить він буде стояти, нити і чекати. Ось таке в нас правило. Потім зараз я вже, знаєте, помітила, що <clears throat> раніше як? Якщо щось не по його, то це одразу сльози, він плаче, плаче, поки не получить, не отримає те, що хоче. Зараз він вже зрозумів, що іноді легше не плакати, а образитись. Він, значить, що робить? Якщо щось йому не дали, те, що він хоче, да? Він, або раніше він лягав на підлогу і отак от закривався. Зараз він може підійти до стінки, також отак от стати і мовчати, і стояти от в такій позиції. Але обов'язково це треба, щоб всі бачили. Він вже зрозумів, коли він це робив в іншій кімнаті, уходив, <laughs> то це не працювало. То тепер він повертається, стає в мене перед носом або там у чоловіка. І, <clears throat> значить, отак. Я кажу: Ігнат, ти що, образився? Так. Я образився. І, знаєте, це трошки, мене завжди це смішить, і це трошки пом'якшує ситуацію, я вже стаю якось трохи добріша. От, і отакі його «я образився» мені переживати легше. Тому що після цього «я образився» сліз нема. Є діалог, якийсь, да, і вже ми якось, ну, частіше все одно буває так, як хоче він, зрозуміло, він мене вмовляє. От, ну іноді все ж таки виграю і я. Хочу сказати, що десь до 2,5 років я ніколи не вигравала в таких істериках. То зараз все ж таки є ситуації, коли я виграю. Коли він все-таки здається, от, не знаю, чи розуміє. Ну, мені хочеться думати, що він розуміє. Чи просто якось, знаєте, там ковтає цю обіду на мене, не знаю. От, але іноді я вже все-таки в цих істериках виграю і буде так, як я сказала. От, хоча оцю фразу буде так, як я сказала, я, ну, взагалі не використовую. Я завжди йому пояснюю, чому саме я так сказала і чому саме от в цій ситуації права мама. Таких, знаєте, суперабсурдних ситуацій, коли там треба банан приклеїти назад, <laughs> або там він щось відкусив, з'їв, і треба це назад повернути, або там, ну, щось таке кумедне, як показують в інтернеті, у нас не було такого. Якось такого прям нема. Звісно, є такі речі, які робить тільки він. Наприклад, вимикати світло. Тільки він. Закривати, відкривати двері – тільки він. Нажимати кнопку ліфта – тільки Ігнат це робить. Там ложку діставати – тільки він. Ну, я вже знаю всі ці фішки, і, в принципі, мені легше погодитись, ніж, ну, слухати істерику і ніж там доводити йому щось доводити. Ну, хоче дитина цього, ну, важливо для нього викликати цей ліфт. Ну, цікаво це, нажати на кнопку. От я його розумію, що це ж реально цікаво. Ти нажав, вона загорілась, ліфт приїхав, блін, це цікаво. І в таких ситуаціях я йому якби уступаю, я це знаю, я це не роблю. Хоча чоловік мені іноді каже, що це ми просто йому потакаємо і це ми, ну, виховуємо баловану дитину. Ну, <clears throat> не знаю, <laughs> можливо, далі подивимося. Потім, знаєте, в нього є така череда дій, яку обов'язково треба зробити. Ну, наприклад, перед сном. Обов'язково там ми спочатку перевдягаємо піжаму, потім він пісяє, потім ми горщик цей ідемо, виливаємо, миємо, він іде зі мною, вмикає світло в ванні, обов'язково. Це дивиться як унітаз, я змиваю. Як мию горщик, він все дивиться, вмикає світло, закриває двері за мною, оце ми все йдемо. Потім обов'язково ми повинні прийти, закрити двері, включити лампу. Це все повинен зробити він, обов'язково. І от в цій послідовності ви включити лампу, вимкнути ноутбук, наприклад, або телевізор, що працює, Потім вимкнути світло і тоді вже улягтись. Якщо хоч щось з цього буде нарушено, буде істерика. Якщо хоч щось з цього зроблю я, буде також істерика. Да. Я цей ланцюжок вже знаю дуже добре і не намагаюся його перервати. Якби це важливо для дитини, це такі його ритуали, бо це такий є ритуал перед сном, є такий ритуал в нас там ще перед виходом на вулицю, також там повимикати світло, дістати ключі, це повинен зробити все тільки Ігнат, по-іншому ніяк. От, і я ж кажу, мені наче це не важко зробити, якби хоче, нехай робить. Хоча зрозуміло, що іноді, коли я сильно поспішаю, то це все дратує. Тут <laughs> не буду скривати, це все робиш або сцепив зуби, або іноді, знаєте, я намагалась його якось, він же все це робить повільно, в своєму темпі. Це ж не те, що повільно, це в своєму темпі. Мені треба швидше, наприклад. Я намагалась його там ускорити, підштовхнути, це не працює. Це робить тільки гірше. Тобто сам цей час, на який я його підштовхну, да, який я скорочу, то потім я його витрачу на заспокоєння. То мені краще, нехай він отак все зробить і йому так буде спокійніше. Мені, знаєте, іноді здається, що він коли це проробив, він наче як у безпеці. Ця ознака кризи, що я сам, у нас вона не така яскрава і не така проблематична.
Тобто він.
Тому в плані, там, наприклад, я сам щось зроблю, ну, тобто він робить сам тільки те, що йому цікаво. Те, що йому не цікаво, наприклад, їсти сам, одягнутись сам, це не дуже цікаво, це мама допоможи. Він в цьому плані трошечки в мене такий лінушок. От, і, знаєте, це не те, що він це не вміє робити, він просто робити цього не хоче. У нас зараз дуже сильна з ним боротьба з приводу того, що він не хоче їсти сам. От, але я поки борюсь, не здаюсь, і це в нас, мабуть, третя або четверта спроба, і в цей раз я впевнена, що я виграю. От, <laughs> я вже настроєна дуже-дуже рішуче. <clears throat> Але, знаєте, я так згадувала, точніше, не хочу так сильно углублятись, просто скажу, що в тому, що він не їсть ложкою сам до сих пір, винувата саме я. Був період, коли він їв, а потім я цю ложку забрала і стала догодовувати, бо мені тоді здалося, що він мало, мало і погано їсть. Я знаю, що це моя помилка, і тому зараз я, знаєте, стиснув зуби, просто намагаюсь зараз це виправити. І я вам хочу сказати, що це дуже-дуже важко. Хоча, я розумію, знаєте, у кожного своє. Хтось важко соску бросав, хтось важко до горщика звикав, хтось важко звикав спати сам, хтось важко звикає їсти сам ложкою. Ну, тобто, тут таке. Так, вже багато я так наговорила. Знаєте, хочу Хочу дати якісь такі поради від себе вам, а ви, можливо, напишіть мені поради якісь для мене, порадьте щось мені, або напишіть, що мене ще чекає, якщо ви вже пережили цю кризу, що буде ще, які приколи будуть ще. Хоча всі дітки різні, я це розумію, у всіх це проходить по-різному, але все одно, знаєте, якісь такі моментики, вони спільні для всіх дітей. Що б я хотіла порадити вам, мамочки, нам, мамочки? Знаєте, що мене заспокоює завжди, це фраза, що так буде не завжди. Я кожен раз, коли якась така критична ситуація, я повторюю собі: Аня, видихай, так буде не завжди. Це пройде. Вже ж проходили там якусь одну ситуацію, і цю пройдемо. Просто от сьогодні-завтра потерпи. Воно пройде, буде просто щось інше. <laughs> Але оце мене. Тобто так буде не завжди моя реально улюблена фраза. По-друге, якомога більше бути в ресурсі. Дівчатка, поки дитина спить, або поки тато з нею гуляє, або поки вона в садочку. Робіть щось таке, що вас в цей ресурс вводить, да, що заряджає вас. Хоча б годинку, півтори, дві. Можливо, хтось щось смачне готує, це його заряджає, хтось там, як я, в'яже, хтось читає, хтось займається спортом. Але, будь ласка, знайдіть цю годинку для себе, зробіть її, це реально допомагає. Чим краще наш настрій, тим краще нам переживати всі ці кризи. Дитина все зчитує, все зчитує. І не треба, знаєте, коли всередині тебе все кипить, а ти намагаєшся оцю посмішку зробити. Дитина все це відчуває, це не працює. <clears throat> Намагайтесь все-таки якось заряджати себе чимось таким позитивним. Воно є, пошукайте його, воно є точно, в кожному дні воно є. І тоді вам легше буде все це з дитиною переносити. А іноді буває такий накал по емоціям, що краще просто вийти в іншу кімнату і подихати. Ще дуже-дуже такий важливий момент – ніколи, ніколи не обесцінюйте бажання своєї дитини. Якщо він плаче через це, якщо йому це потрібно, повірте, йому це дуже-дуже важливо. Знаєте, і я завжди згадую себе в дитинстві. Ну мені ж це було важливо тоді дитиною, да, от, ну, це було край важливо зробити саме отак, піти в цій кофті, або <clears throat> ну, там, взяти саме цю іграшку. Не треба думати, що ай, він маленький, що він там розуміє? Він все розуміє, ніколи. Було йому там рік-два, зараз йому 3, буде йому 10, 20, 30, 50 років. Поки ви його мама, ніколи не обесцінюйте проблеми своєї дитини.
Бо потім в дорослому віці вам це дуже сильно аукнеться. Якомога більше все ж таки старайтесь сказати слово «так». Як я й казала, подумайте, чому ви кажете це «ні». Якщо це тільки тому, що вам незручно, не кажіть. Нічого страшного, помиєте, виперете. Це зараз все робиться набагато простіше. Машинку закинув і все. Дитині це приносить радість, і їй приносить якісь такі маленькі шкоди, да, там, викачатись там в грязюки, в калюжі, щось там розмалювати. Да, вам потім <laughs> це прибирати, розкидати кінетичний пісок. Да. Вам, звісно, це все потім прибирати, цей час, але дитину це зарядить, іноді це і вас зарядить, розсмішить, наприклад, да, і все одно вам буде легше. І плюс не так важлива та чистота і не так важливо цей чистий випраний одяг, як оці емоції, яскраві емоції у дитини, і те, що це залишиться у його в пам'яті надовго. Це, знаєте, ви формуєте його банк спогадів, це дуже-дуже важливо, щоб потім йому було згадати, що, щоб йому було, щоб у нього були оця пам'ять про веселі моменти з батьками. Ну, блін, це ж класно. Не забороняйте те, що насправді можна дозволити. Потім, знаєте, звертайтесь завжди до своєї дитини як до дорослої. Ніколи оце не звертайтесь, та він ще маленький. От не робіть так. Як до дорослого. Вам би приємно було, якби вам так зробили? Ні, то не робіть так і своїй дитині. Більше читайте всякої психології. Якщо вам щось не зрозуміло в вихованні, да, от про цей момент, почитайте про це, подивіться про це. Вам розжують це, пояснять, і вам стане легше. Знаєте, у мене був колись такий момент, коли Гнат дуже сидів на руках, постійно на руках. І мені здавалось, ну це якось ненормально, ну чого всі діти бігають, а він сидить на руках. І потім я почитала, попалась мені книжка якось, я прочитала, і саме там пояснили, чому дитина, коли там їй до 1,5 року, чому вона така ручна. І наскільки це важливо. І я, знаєте, так подумала, блін, та це ж я не просто ношу його на руках, я там формую в ньому <laughs> щось корисне для того, коли він потім стане дорослий, він скаже мені дякую. І знаєте, мені якось легше <laughs> було потім його носити. Ну, загалом, якщо ви будете <clears throat> підготовлені, якщо ви будете про це знати, це також трошечки легше переживається. Загалом, давайте якомога більше проводити часу зі своєю дитиною. Поки вона маленька, це насправді ж так мало. Я коли, знаєте, як ви це читали або чули, що насправді, коли дитині буде 12 років, то більшість часу ми з нею вже провели. Я коли це прочитала, це просто <laughs> я так розстроїлась. <clears throat> І насправді так і є. Потім в нього будуть друзі, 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 якісь там вчителі, тренера і все таке, мама і тато будуть вже не так важливі. А оцей час, він поки повністю наш, повністю. То треба їм насолоджуватись і Якомога більше грайте, проводьте ось такого корисного спільного часу разом. Мені здається, це також допомагає дитині переживати оці всі свої емоції, які він зараз переживає, і якось це все полегшує. І завжди не забувайте, так буде не завжди. І погане все проходить, але і хороше все проходить. Тому, знаєте, радійте в моменті, насолоджуйтесь цим дитинством, цим материнством, не дивлячись ні на що. Нам всім важко, насправді всім важко. <laughs> Просто комусь вчора було важче, а сьогодні легше, а комусь навпаки. У кожного свої приколи, садочок – це окремий прикол. От, і всі ми в якоїсь стадії щось, на якомусь етапі щось переживаємо. Коли стане легше? Ніколи. Легше ніколи не стане, буде просто по-іншому. Ось і все. Тому тримаємось. Материнство – це важко, але це все одно дуже-дуже приємно. Все, дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. Якщо є що сказати, пишіть в коментарях. Якщо сподобалось, підписуйтесь, якщо не підписані. І до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока. То так трошки поболтала з вами.